Ось цього було знизу, весь, весь стовбур був такий, а тут було зверху почало гнити.
Замість трухлявих дерев, які понад півстоліття стояли у одному з дворів на вулиці Соборності, півтора десятка каштанів та лип, що зацвітуть навесні. Мешканці тутешніх будинків звернулися до депутатки Чернігівської міської ради Юлії Лобачової, яка опікується їхнім округом, з проханням знести аварійні дерева, а на їхньому місці висадити нові і тим самим озеленити прибудинкову територію.
Багато було питань, прохань, більша часть їх виконана. Тобто відремонтовано було наше дорожнє полотно. Багато у нас, по-моєму, п'ятнадцять дерев, навіть більше п'ятнадцяти дерев було аварійних. І от зараз взамін цього нам п'ятнадцять дерев привезли, і ми сьогодні їх посадимо. Дуже гарні дерева, сподіваємось, що вони приживуться.
Молоді дерева саджали разом з активом будинку. Долучився до роботи і В О міського голови Олександр Ломако, а після поспілкувався із місцевими жителями, а також працівниками комунального підприємства ЖЕК десять, яке обслуговує цей район. При зменшеному фінансовому і людському ресурсі одне з ключових завдань – зберегти Чернігів чистим та доглянутим. І тут важлива щоденна робота працівників комунальних служб. Олександр Ломако наголосив, що попри вилучене до державного бюджету військове П Д Ф О та пріоритет на підтримку Зе Ес У, Чернігів наступного року шукатиме фінансування, аби на належному рівні підтримувати благоустрій прибудинкових територій. Також важливою складовою є робота депутатів в своїх округах.
Робили е, парканчики, лавочки, потім робили покриття асфальтове біля будинку. І зараз, звісно, вони хотіли дитячу площадку, але бюджету на це не було виділено. І депутатський фонд теж не працює. Я сама маю дітей, я знаю, як це важливо, щоб був гарний майданчик, щоб могли діти гратися біля дому безпечно. І в попередні роки у нас все-таки був депутатський фонд, я могла його витрачати на це. На тих сто-двісті тисяч ми не можемо зробити навіть ці дитячі майданчики. Ці звернення обробляємо, працюємо з комунальними підприємцями, де тільки можна, і навіть інколи допомагаємо своїм особистим бюджетом.
У місцевих жителів ще залишається низка нагальних потреб. Це передусім створення нового сучасного дитячого майданчика замість старого радянського зразка, який давно відпрацював всі можливі терміни. А також облаштування і розширення паркомісць біля будинків, адже кількість машин у їх дворі за останні роки значно зросла.